Українська родина, хай святиться тут кожне ім'я, хай панує між вами щоденне, щире слово і правда свята.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
На порозі новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро вас вітаю.
Миру, радості, добра щоб вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі і багаті.
Хай не буде у вас тривог, хай лиш в хаті буде Бог, най полюбить всю родину в цю святкову гарну днину.
А святлова коляда на Різдво Христове дарує вам віри, надії, любові.
Хай в новому році, при святому Різдві, всі мрії сповняються, старі і нові.
Як тим пастирям, най вам ангел щоденно приносить додому приємні новини.
Царі, що йдуть Ісуса вітати, та й ступлять дарами й до вашої хати.
Хай співаються колядки голосні, хай вам вночі будуть мирні, мирні дні, хай різдвяна коляда вас веселяє, Христос.
Вінчую вас з Новим роком і Різдвом Христовим, щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, до наступної коляди.
У цю складну для нас всіх днину вітаємо неньку Україну, всіх українців, їх родини, всю нашу націю єдину.
З відкритим серцем дуже щиро всім українцям зичим миру, хай голуб миру в небі лине і квітне ненька Україна.
Хай буде в кожного з нас дім і щастя запанує в нім.
Щастя в посмішках в очах, розквітне щастя у серцях.
Будуть процвіті мирні дні, тож слава ненькій Україні!
Щедро всього світу ця держава, тож вашим всім героям слава!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Тисячоліття люди на землі, дорослі й діти, в місті і в селі, Різдво Христове радісно зустрічають, Ісуса урочисто прославляють.
Колядки і смачна кутя, як символ віри нашого життя, передаються з роду і до роду українського народу.
Коли війною вся Україна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру у Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Згадаємо святвечір ми з теплом, кого немає з нами за столом. Звертаємось в молитві ми до Бога, нехай ведуть додому їх дороги.
Хай в Україну швидше прийде мир, благаємо в своїх молитвах ми. Нехай в країні запанує згода і закінчиться вже страшна війна.
З Новим роком та Різдвом Христовим, дорогі наші захисники!
На покуті поважно дідух став.
А на столі 12 пісних страв.
На Вифлеємська зірка ясно сяє.
Небесне світло зло перемагає.
Перемагає.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник вцокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори до слів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
З Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Різдво прийде, перемогу принесе, з Різдвом Христовим!